Стамбул залишиться місцем перемовин щодо перемир'я. Київ і Вашингтон погодили, що саме це турецьке місто і надалі буде основним переговорним майданчиком, пише сьогодні західна преса. Чого саме чекати від нового раунду і які настрої у Білому домі і Конгресі США? Обговоримо це наживо з нашим спеціальним кореспондентом у Вашингтоні Дмитром Анопченком. Він якраз на зв'язку із будівлі Конгресу. Дмитре, вітаю, і почни, будь ласка, зі Стамбулу та новин щодо нього.
Ну, новини щодо нього такі, що зараз, як пише західна преса, він стає не тільки місцем наступного раунду переговорів, вже на наступному тижні, скажу про це детальніше, але і основною переговорною, основним переговорним майданчиком, на який згодні усі, замість Ер-Ріяда, в принципі, з якого все починалося, замість Ватикана, на якому наполягала Мелоні, але не згодна Росія, замість Швейцарії, на якій наполягав Макрон, але теж немає щодо цього згоди. Ну і ось про нові переговори. Переговори у Стамбулі вже на наступному тижні. Думаю, ви бачили це в новинах, повідомляв президент Зеленський, але у дипломатичних джерелах зараз кажуть, по-перше, що це саме Україна запропонувала вийти на ці переговори, на черговий раунд, що ініціатива була з Києва. І, по-друге, що конкретних дат поки що, ось станом на цю хвилину, немає, тобто день зустрічі переговірників ще треба додатково узгодити. А от принципово Путін зізвонювався з Ердоганом, а Україна погоджувала свою позицію щодо цих переговорів із Вашингтоном. Дуже детально німецький «Шпігель» про це пише, вказує, що якраз недавній візит до Києва спецпредставника американського президента генерала Кіта Келлога якраз багато в чому був присвячений координації переговорів і узгодженню позицій. Тут цікаво, що це будуть перші офіційні контакти між Києвом і Москвою після того, як тут, в Сполучених Штатах, змінився політичний клімат, після того, як президент Трамп розморозив поставки зброї, продаж зброї. Ну і так само фактором загрози, фактором тиску на Росію залишаються нові санкції. І от якраз щодо санкцій. Трамп звертається зараз до Сенату із досить незвичайним проханням не йти на літні канікули. Я перевірив графік: з четвертого серпня до першого вересня сенатори мали і поки що мають, бо графік чинний, роз'їхатися по своїх округах і штатах. І от Трамп публічно попросив скасувати не тільки ці канікули, але і довгі вихідні, на які теж збиралися конгресмени. Формально, щоб затвердити кадрові призначення, але для нас з вами важливо, що це буде можливість в більший термін розглянути, можливо, сподіваємося, затвердити законопроект Грема. Це розширює вікно можливостей для того, щоб ті ініціативи, з яким виступив американський сенатор, ну і підтримали його дуже багато американських політиків тут в Конгресі, щоб це було проголосовано. Бо друге вересня – це дедлайн, який оголосив Трамп для Росії, для певних зрушень в мирному процесі. Ну і проголосувати до цієї дати могли би не встигнути, якраз якщо би пішли на канікули, пішли у літні відпустки.
А щодо поставок зброї, ця тема зараз теж дуже активно, максимально активно обговорюється тут, у Сполучених Штатах, і те, що називається в коридорах влади, тобто в конгресових кулуарах і у пресі. Ну і з найважливішого, що, що Штати таки отримали український збройовий запит. Я поясню, що це таке, бо американська адміністрація мала, за правилами, отримати від Києва точний перелік тієї зброї, тих боєприпасів, які потрібні на фронті і взагалі потрібні Україні, не тільки на фронті, а й в тилу, якщо йдеться про засоби П П О, на першу половину, на другу половину цього року, ну і щонайменше на першу половину року наступного. Тобто Пентагон тоді бере цей лист і координує з виробниками зброї, з'ясовує, що можна запустити у виробництво, які строки поставок. І лише після цього можуть звернутися з проханням про дозвіл на продаж зброї і до Білого дому, і до Конгресу, бо дуже часто е, потрібне погодження Конгресу. Ну і Київ цей перелік детально не розголошував, але агентство Associated Press якраз поговорило з американськими військовими, ну і зараз публічно пише, тобто і ми можемо про це говорити в ефірі. Е, з'явилася інформація від джерел у Пентагоні, що український збройовий запит, по-перше, він зараз в роботі, тобто він вже розглядається, він е, вже аналізується, і що, цитата, в цілому потреби України у зброї і боєприпасах такі самі, як і раніше, тобто в цьому переліку, в цьому запиті немає серйозних змін, і це означає, що пріоритети Києва у військових поставках кардинально не змінилися. Серед того, що запитує Україна зараз, це системи протиповітряної оборони, включно із «Patriot», але там є ще і комплекси лазерного наведення, також у списку далекобійні ракети «Atacms», системи П П О середньої дальності, мова про «Nasams» і різноманітна артилерія, і, знову ж таки, боєприпаси для артилерії. Що цікаво, ключовою є попередня домовленість, яку президент Трамп досяг із генеральним секретарем НАТО, що ось працюватиме цей механізм, ця схема, коли члени НАТО мають відправляти свою зброю на мільйони доларів Україні, робити це зараз, не чекати, а потім вже закуповувати зброю у Сполучених Штатів, ну і коли її виготовлять, тоді її вже поставлятимуть європейцям. Ну, звісно, тут є серйозна проблема щодо часу, тому що, наприклад, на виготовлення комплексів «Patriot», говорив з американськими військовими, вони підтверджують, треба щонайменше кілька років. Але що стосується, наприклад, артилерійських боєприпасів, то тут ситуація куди більш оптимістична. Ну, ось свіжі дані Reuters з'явилися теж публічно, теж тоді можемо про це говорити. З січня по середину травня поточного року Україна від інших країн вже отримала приблизно чотириста двадцять тисяч артилерійських снарядів. Це те, що потрібно, ну, буквально щодня на фронті, те, без чого фронт не може. І найбільшим постачальником залишаються Сполучені Штати, майже сорок відсотків Сполучені Штати таки поставили. Ну і з найважливішого, вже завтра це підтверджують в українському уряді, це підтверджує новий український міністр оборони Денис Шмигаль, Вже завтра відбудеться Рамштайн, засідання віртуальне, засідання, як сказав Шмигаль, більш технічно-організаційне, але з найважливішого, що очікується завтра, поки що очікується, це якраз домовленість Німеччини і Великої Британії щодо великого проєкту, щодо фінансування закупівель зброї для України у Америки і щонайменше закупівель систем «Patriot». Я говорив про це із колишнім міністром оборони Великої Британії, сір Грант Шапс, працював перші два роки Великої війни, очолював військове відомство Великої Британії. Дуже детальна розмова про те, на що можуть витратити гроші і які ще ракети надасть нам саме Велика Британія. Сьогодні о дев'ятій в моєму авторському проєкті «Червоні лінії» цікаве, велике, обсяжне інтерв'ю. Ну і, користуючись можливістю, ще хочу про, проанонсувати наш величезний ексклюзив. Будемо говорити про спроби російської розвідки прослуховувати всіх і вся. І тут, в Америці, і в Європі. І для цього ми домовилися про інтерв'ю із легендою Центрального розвідувального управління, людиною, яка працювала на ключових посадах, і, зокрема, він був нелегалом і працював від Ц Р У в самій Росії. Іра, колеги.
Заінтригував Дмитре. Традиційно будемо дивитися і закликаємо наших глядачів доєднуватися.